Закликаємо дотримуватись правил безпеки мешканців регіонів, де оголошена повітряна тривога, а саме в Чернігівській, Сумській, Донецькій та Запорізькій областях. Там приблизно півгодини. А от на Харківщині вже майже 19 годин повітряна тривога. Все через активність ворожої авіації. Станом на зараз повідомляють повітряні сили.
Дві людини поранено внаслідок російських обстрілів Херсонщини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 19 приватних будинків, адмінбудівля, газогін, складське приміщення. Протягом доби окупанти обстріляли 15 населених пунктів, зокрема і місто Херсон. Серед іншого, противник застосовував авіабомби. Питаємо про оперативну ситуацію Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вас вітаємо. І, будь ласка, відкалібруйте наше сприйняття того, що відбувається на Херсонщині, тому що щодня ми повідомляємо про кілька десятків зруйнованих приватних осель. І може скластися враження, що абсолютно все вже обстріляно і зруйновано. Але Херсонщина продовжує жити, відкривати кав'ярні, там є бізнес. Поясніть, будь ласка, навіть оці за останню добу зруйновані 19 приватних будинків. Там були люди? Чи це будинки, які вже стояли порожні? Де ті родини, які були в них?
Ну, дивіться, якраз якщо казати про Херсон, то тут дійсно людей більше і якраз поранені є там, де зруйновані будинки в прибережних зонах. Сьогодні зранку знову росіяни обстріляли прибережні райони Корабельного району, і там також живуть люди. А що стосується більшості населених пунктів прибережної зони, де людей вже залишилось там приблизно 7-10%, там дійсно менше людей і тому постраждалих майже немає. Люди евакуювалися вчасно, залишаються, звичайно, люди, і там також, на жаль, є випадки, коли травмуються люди і гинуть. От тільки за суботу четверо людей загинули внаслідок обстрілів. А от минулої доби дійсно двоє людей, це жінка, дві жінки, це мати та донька, 60 років донька, 82 років мати, отримали поранення, але, слава Богу, не важкі, і їм надана була допомога на місці. Також дуже руйнують каби прибережні зони. Знову скидали сьогодні зранку росіяни каби, 9 кабів на Херсонщину. Це прибережні зони в основному Бериславського району, і також зачепили Херсонський район. І, звичайно, в Херсоні все працює по максимуму. Да? Ті люди, які відкривають кав'ярні, магазини, вони працюють, але знов-таки ось в суботу згоріла, з суботи на неділю згоріло кафе в центрі міста Херсон, яке все знають, кафе «Літо», всі знають херсонці це кафе. Але от росіяни продовжують бити по цивільній інфраструктурі.
Олександре, а в такій ситуації як вдається відновлювати якраз цю інфраструктуру і в цілому, як вдається ладнати з обстрілами?
Ну, важко владнати. Тут наші оборонці, які відповідають і знищують ті загони або там вогневі бригади, які виїжджають, обстрілюють Херсон. Це вони протидіють їм. Ми тут зі своєї сторони відновлюємо в більшості, саме головне – це електрика, водо, газопостачання, тому що минулої доби також знову таки пошкоджено газогон, який треба сьогодні відновити. Що стосується цивільних будівель, то ми тут допомагаємо людям першочергово закрити вікна, перекрити дахи, але все це буде капітально робитись вже, звичайно, після того, як відкинемо ворога з лівого берега.
Незабаром в Україні буде презентація документального фільму чудових фотографів, які документують цю війну, подружжя Ліберових, і вони презентують документальний фільм за кілька днів буквально «Кринки». І як написано в прес-релізі, Кринки стали лише точкою на карті, зруйновано там абсолютно все. Скажіть, будь ласка, якщо з точки зору культурної цінності питати вас про Кринки, раніше там був музей-садиба Остапа Вишні. Зараз це реально лише точка на карті, і там нічого немає, і сліду культурного, зокрема українського, не лишилося.
Ну, на жаль, так. На жаль, так. Там зруйновано майже 99%, стоять острови будівель, де-не-де, а де-не-де і немає і островів. Звичайно, думаю, що це буде більше музей російського терору після війни, після того, як ми звільнимо лівобережжя. І це буде вже інший музей, сумний музей. І, звичайно, багато воїнів там отримали поранення і загинули, на жаль, але ми будемо їх там пам'ятати, і це буде, мабуть, музей більше для цього. Але, можливо, буде відновлено ця садиба Остапа Вишні, ну, але тут питання треба почекати.
Пане Олександре, і питання про енергетичну безпеку. Ми в цій годині будемо розгорнуто про це говорити. Пообіцяли нашим глядачам давати конкретні рекомендації. Держава пропонує різні плани, і різні проєкти, і різні ідеї. Це і кредити, це і безпосередньо там кредити на сонячні батареї, на теплові насоси. Скажіть, будь ласка, Херсонщина в який спосіб дбає про енергобезпеку громадян? Тому що одна справа порекомендувати брати кредит, а інша справа, більша частина населення потребує пояснення, як кредит оформити, чи який спосіб взаємодіяти навіть з сусідами багатоквартирного будинку. Що у вас з цим, скажіть, будь ласка? Чи це просто гуманітарні генератори і зарядні станції, і от в такий спосіб вирішуєте проблеми?
Знаєте, важко.
По суті, так, ми забезпечили всю критичну інфраструктуру, і лікарні, і все необхідне там, всі структури генераторами забезпечимо, паливом, громади, які без світла, також забезпечені паливом. З іншого боку, ми економимо електроенергію тут, як можемо, немає там вуличного освітлення, і люди, які тут проживають, близько 30%, вони також максимально економлять, при тому, що тут дійсно багато сонячних днів і можна використовувати сонячну енергетику. Я думаю, що вже буде, коли це буде розглянуто, коли вже буде дозволяти безпекова ситуація, тому що зараз, на жаль, не на часі.
Так, але якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, вона вже зараз насправді досить активна. Що на Херсонщині, ми розуміємо, що в приватних будинках це набагато простіше, тому що там є пічне опалення, але з херсонцями, які лишаються в обласному центрі, наскільки я пам'ятаю, востаннє ви говорили, що приблизно п'ята частина, це 60 тисяч мешканців зараз проживають там. Що з ними буде і як їм і самостійно підготуватися, і як місцева та центральна влада допомагає?
От минулий опалювальний сезон Херсон пройшов задовільно, були проблеми тільки на острові, тому що там такі над землею йдуть мережі теплопостачання, і, звичайно, багато людей не проживають в багатоквартирних будинків, поривів було багато, але ми з цим і зараз боремось. Все весь інший Херсон був з теплопостачанням всю зиму. Звичайно, були аварії, як і в будь-якому місті, але в більшість зими люди були з теплом. Що стосується, знов-таки, прибережних зон, ми за них більше переймаємось. Минулого року ми також забезпечили на 100% разом з нашими міжнародними партнерами паливною деревиною, пілетами, для того, щоб люди могли пережити цю зиму і не переживати, що замерзнуть, щоб у них був достаток цього матеріалу.
Ще, пане Олександре, поставлю вам таке питання. Я з нього і розпочала. Чи комунікуєте ви з тими родинами? Що було в тих 19 приватних будинках, і це лише останній обстріл. Напередодні в Херсоні від прильотів вигоріло кафе «Літо». Це знакове кафе, постраждалих там, на щастя, не було. Але у мене ось питання в чому. Я вірю, що і закони, і нормативні акти, і життя міняють проактивні люди. Чи є у вас такі родини, які не дають вам спокою, як місцевій владі, і постійно нагадують про те, що ви щось обіцяли, ви маєте відновити, ви маєте про них подбати? Є ось такі, які з одного боку вам ця людина чи родина вже набридла, але це стимулює вас, як місцеву владу, ставати кращими і більш відповідальними.
Звичайно, у нас не тільки такі родини є, у нас є журналісти активні і волонтери, які переймаються такими родинами, і вони звертаються, ми допомагаємо із виплатами, роз'ясненнями.
І, звичайно, це стимулює, тому що ми тут для того, щоб допомагати перш за все людям, або іншого тут у нас завдання немає, щоб людям жилось тут краще і на майбутнє також. Ми все це для цього робимо. І люди звертаються, і особисто і я також відповідаю на багато питань. І це дійсно стимулює, і не треба,
Наступного разу я вас прошу, щоб ви розповіли нам про якусь родину чи якусь активну людину без прізвищ, просто і її історію, і до чого вона вас стимулювала. Чому я ставлю питання про це?
можу прямо зараз.
Тому що мені цікаво, в Херсоні чи лишилися у людей сили відстоювати свої права і знову взаємодіяти з місцевою владою.
Лишились.
І оце важливий момент. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Наступного разу почуємо історію такої активної родини.